Привіт, мої юні друзі! Сьогодні ви послухаєте казку про принцесу Мелодію та срібну нотку Гармонію. Готові слухати? Тоді вперед! Колись у королівстві музикарії панував вічний спів. Навіть дерева шепотіли акордами, а місяць вночі грав серенаду на срібній флейті. У центрі цього гармонійного світу жила принцеса Мелодія, дівчина з душею, що співала навіть у тиші. У королівстві панував гармонійний лад. Сонце усміхалося щодня, птахи співали хорові пісні, а річки дзюркотіли, як дзвоники. Але одного дня тиша охопила край. Всі звуки зникли, ніби хтось вкрав музику. Флейта замовкла, птахи затихли, навіть вітер перестав шелестіти. Люди почали сумувати, і квіти зів'яли. Без музики світ став сірим. Не гаючи часу, принцеса Мелодія разом із феєю Лірою вирушили в глибини лісу, туди, де тіні танцюють між деревами, а мовчання звучить голосніше за крик. Вони ступали обережно, адже тіньова тиша чула все, навіть думки. Щоб повернути музику, принцеса мала пройти три випробування. Випробування вітру, навчитися чути його історії та казки. Мелодія ходила горами, лісами, берегами морів та річок, щоб спіймати голос вітру та навчитися слухати його душу. Випробування квітів, щоб зрозуміти їхні кольорові мелодії, зрозуміти мову квітів, принцеса обійшла всі сади, клумби, розсадники квітів, щоб спіймати колір мелодії квітів. І одного разу вона знайшла цей квітковий колір. Випробування дружби – створити мелодію разом з іншими істотами та мешканцями музикарії і відтворити цю мелодію дружби. Отже, три випробування, які принцеса пройшла. З кожним кроком вона відкривала нові таємниці світу, спілкувалася з комашками-композиторами, танцювала зі срібними рибками, літала з яскравими пташками.
Разом вони творили ніжну музику, повертали нотку за ноткою. Нарешті вони дісталися до лігва тіньової тиші. Це була печера зі стереозвуковим звучанням, але у ній панувала абсолютна тиша. Там, в глибині печери, у скляній кулі, плавала маленька, яскраво срібляста нота гармонія. Вона тремтіла, ніби сумувала. Я поверну музику, подумала Мелодія. Там, в тиші, принцеса спробувала заспівати пісню, створену з голосів друзів і шепоту вітру, пісню єднання. Але не змогла вимовити жодного звука. Принцеса була у відчаї. Вона не знала, що робити, як визволити нотку гармонію. Вона повернулася до феї Ліри за допомогою. На зворотньому шляху їм траплялися різні мешканці лісу. Мовчазний соловей, що плакав без пісні, струмок, що завмер без дзюрчання, і навіть дзвіночки, що не дзвеніли. Та що там, навіть вітер перестав шепотіти свої казки. Усі вони благали повернути звук. Вже разом з феєю вони знову повернулися до печері тиші. Але, щоб визволити сріблясту нотку, треба було перемогти злу фею тіньову тишу. А це було ой як непросто. Фея Ліра згадала про старовинний чарівний камертон. Вона подарувала його принцесі Мелодії. Цей інструмент – чиста вібрація світла. Якщо ти віриш у силу музики, він допоможе визволити ноту гармонії. Я поверну музику, подумала Мелодія. Вона торкнулася камертона, і м'який звук, схожий на перший дзвін весняної краплі, прорізав тишу. Куля розбилася, нотка злетіла вгору, але її голос так і не відновився. І тоді Мелодія побачила чарівну скрипку, яка лежала поруч з розбитою кулею, і заграла на ній ту саму мелодію, яку вони створювали всі гуртом з усіма мешканцями музикарії. Звук у печері завібрував від радості. Флейти заспівали, вітер зашелестів, пташки розпочали хорове свято, а люди знову усміхнулися. Світ повернув кольори і квіти знову розпустилися. Мелодія стала героїною музикарії, а Ліра – її музичною сестрою. Вони пообіцяли пильнувати, щоб тіньова тиша більше ніколи не панувала там, де має звучати пісня.
І тоді, в день святкування великого звукового розквіту, усі мешканці співали з принцесою Мелодією та феєю Лірою пісню єднання, що звучала в серці кожної живої душі. Тіньова тиша розтанула, нота гармонія повернулася, і королівство знову ожило. Річки дзюрчали у ритмі вальсу, птахи щебетали симфонії, а мелодія стала симфонічною хранителькою світла. Мелодія берегла нотку гармонію дуже ретельно і більше ніколи не дозволяла, щоб тиша заполонила світ. Тиша – це не так вже й погано, але вона затьмарює бажання співати серцем. І навіть у тиші є свої невловимі звуки, якщо тільки це не тіньова тиша. Сподобалась вам казочка? Тоді підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові гарні історії та казочки.